Мені це дуже подобається, нагадує Харків до війни. Дуже гарно, все прекрасно просто.
Дуже радісно бачити, що місто живе, багато гарних локацій, стає така атмосфера до війни, просто з'являється бажання жити.
Я вважаю, що харків'янам потрібна зараз така новорічна атмосфера. Вона трішечки нас відволікає від тих подій, які зараз відбуваються, бо харків'яни заслуговують на те, щоб бути щасливими. Ми дійсно дуже багато пережили за ці три роки і переживаємо, тому це супер. Головне, щоб люди були щасливі.
Пригоди кличуть в новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай.